У Міністерстві закордонних справ Польщі закликають українців утриматись від надмірних очікувань від троїстого політичного союзу України з Великою Британією та Польщею.
Кто на стороне сатаны, мы знаем. Посмотрите на лицо этого мелкого беса.
Про це заявив заступник міністра закордонних справ Республіки Польща Марчин Пшидач у дискусії на Українському європейському форумі у Львові. Пшидач підкреслив, що мета союзу, про створення якого Лондон, Київ та Варшава оголосили на початку року, не полягає у зміні безпекової структури. Зараз є у світі лише один альянс, який здатен захистити Україну. Цей альянс – НАТО, заявив він. Заступник міністра підкреслив, що це не зменшує важливість політичного союзу за участю Великої Британії. А заступник глави МЗС України Євген Перебийніс, що брав участь у дискусії, заявив, що погоджується з оцінкою колеги і що Україна має намір розвивати тристоронній союз, який, попри те, що не є замінником НАТО, є важливим для боротьби з російською агресією. Ми вже запустили цей формат співпраці на рівні МЗС і сподіваємось підняти його на рівень лідерів держав, додав він.
Гопко з нами на зв'язку, громадська діячка, голова правління мережі АНТС, голова комітету Верховної Ради у закордонних справах, восьме скликання. Пані Ганно, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас. Навіщо таке довге представлення?
Ну, щоб люди знали, хто ви. Це я то знаю вас, так, <laughs> пані Ганно? Ну, а маємо розказати. Давайте поговоримо одразу про вибори, які відбудуться в Сполучених Штатах. Завтра будемо вже бачити якісь результати, але попередні – це те, що в певних моментах республіканці, власне, візьмуть більше, ніж демократи. І, вочевидь, це не вплине на підтримку Сполученими Штатами України, але все одно, от як деякі експерти говорять, може так трошки, знаєте, похитати це питання. Як ви вважаєте?
Ну, насправді дуже важливо працювати із республіканцями і демократами, хоча ми розуміємо, що більшість в Палаті представників прогнозують, що буде за республіканцями. Так само давайте дочекаємося результатів, що буде в Сенаті. От вже є певні від наших друзів, фахівців з Вашингтона списки тих демократів, тих республіканців, з якими варто налагоджувати тісніші зв'язки і доносити ті меседжі, тому що після проміжних виборів ми фактично можемо сказати, що почнеться така підготовка вже до президентської кампанії. От. І дуже важливо, щоб Україна зуміла професійно відстоювати свої національні інтереси і не була втягнута знову в якісь внутрішні вибори, які ми бачили раніше, які шкодили нам, всі ті скандали, пов'язані ще раніше і Деркач, і багато інших людей, які працювали на Кремль, підриваючи наші двосторонні відносини, наше стратегічне партнерство з США.
Очевидно, буде питання, яке вже активоване, це питання, як Україна використовує надану їй допомогу, тому що economic issues чи економічні питання в США, інфляція, і це теж стало частиною такої політизації наданої нам допомоги, куди діваються гроші. І як нам уже багато хто каже, що готуйтеся до того, що будуть hearings, слухання, будуть інспекції, будуть різні, як скажімо, там запити, куди і як ми використали американську допомогу, тому що американські платники податків, а ці аргументи я ще чула в червні від сенаторів республіканців, які не голосували за надання нам 40-мільярдного пакету, вони казали, війна відбувається на європейському континенті, чому мої виборці, платники податків, мають за це платити? Тому нам треба пояснити, яка стратегічна цінність України для національних інтересів США і чому пришвидшення перемоги, воно зніме з порядку денного глобального питання забезпечення продовольством через блокаду експорту українського зерна і інших продуктів, питання інфляції, питання енергетичного шантажу, питання наступу авторитаризму, взаємопов'язані так само дії Китаю по Тайваню. Тому наше завдання продовжувати в цьому марафоні відстоювати наші інтереси, чітко, з однієї сторони, демонструючи успіхи, як це роблять Збройні Сили України, і просячи більше допомоги, тому що після важкої зими має прийти весна надії нашої перемоги. От, і ми розуміємо і вже чуємо, що одні з аргументів, які навіть республіканці говорять, що адміністрація Байдена, їхні мляві дії, зокрема із постачанням зброї, призвели до того, що війна стала затяжною. І тому ми маємо зараз, з однієї сторони, дякувати за те все, що ми отримали, а з іншої сторони просити більше для того, щоб пришвидшити перемогу України і на порядку денному F-16, на порядку денному, який нікуди не зникли, Атакамси, на порядку денному, як не дозволяти Росії із Каспійського моря, з території Білорусі продовжувати не тільки іранськими дронами, але ще ми знаємо і про балістичні ракети, цей комбінований підхід застосування крилатих, балістичних дронів камікадзе проти критичної інфраструктури. Тому не дозволити втягнути себе в їхні внутрішні питання, а з іншої сторони чітко артикулювати, в чому ж інтерес США в пришвидшеній перемозі України.
А може бути таке, пані Ганно, що Трамп воскресне найближчим часом, так? Він же ж там хоче вже виходити, так, вступати в гру в цю. І взагалі республіканці можуть оголосити, ну, з того, що я читала, так, оголосити імпічмент Байдену. Чи це нереально?
Ну, коли ми бачили події 6 січня біля Конгресу в Вашингтоні, які хтось міг сказати, що це нереально, так? Але біля Капітолію і так далі. Тому я можу сказати, що можуть бути різні сценарії, але це буде дуже жорстка боротьба, тому що йдеться про крісло президента Сполучених Штатів Америки. І після проміжних виборів, як я вже наголосила, це фактично старт такої президентської кампанії, де буде вже чітко, чітко видно. Республіканці, ну не буду я зараз оголошувати якісь різні прогнози там щодо їхньої там в Конгресі, в Палаті представників і в Сенаті, скільки місць, які комітети.
Угу.
Давайте дочекаємося. От. Але точно Україні треба всередині зробити так, щоб не було жодних питань щодо непрозорості використання міжнародної допомоги. Треба <clears throat> тісніше зробити співпрацю з міжнародними радниками наших ключових стратегічних партнерів, які в координації і з Генштабом, і з Міністерством оборони тісно працюватимуть, і буде обмін важливою інформацією для того, щоб зняти будь-які закиди, звинувачення, які ми бачили раніше від, зокрема, Конгресвумен від республіканської партії. От тому чим прозоріші ми у наших відносинах з стратегічними партнерами будемо, чим менше буде інформації про корупцію. Ну, є неприйнятна інформація, коли один з заступників там <clears throat> зловживає гуманітарною допомогою і використовує автомобілі, які мали би рятувати полонених з поля поранених з поля бою, насправді використовуються ці гроші. Чи інші ці корупційні теми, які постійно звучать, коли генпрокурор не може відкрити провадження за фактом приховання 20 чи скількох мільйонів однієї з депутаток «Слуги народу». І багато інших речей. Тому ми назовні працюємо як одна національна збірна, чітко захищаючи наші національні інтереси і наближуючи країну до перемоги.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.